Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо акції та знижки в супермаркеті Сільпо. Знижка на манго Остін 79,99, до речі, м'яке стигле, вже готове до вживання. Пиво світле баночне Льоу Браун 26,99, вода трускавецька, мінеральна слабогазована і сильно газована 15,99. Так, і що в нас ще там? Кока-кола 1,5 літра, вірніше, літр 75, 41,99. Класна ціна на манго, сушене, премія, воно без цукру, 250 грамів, 99 гривень. Родзинки, так, родзинки темні 200 грамів, премія 45,99. І арахіс такий в кожурі, смажений, цілий 46,99, за 200 грамів, повна чаша. Сезон гарбузів, уже лісових сушених горіхів, але знижок немає ще поки. Класна ініціатива від Сільпо, поки батьки роблять покупки, дітки можуть обрати фрукти безкоштовно. Цибуля порей 6,99 за 100 грамів. Дуже її любимо, вона смачна, така підсмажена, як гриби на смак. Памело 9,80, мандарини 10 гривень 90 копійок. Знижка на олію Майола 850 мл 64,99, повна чаша 60,79 і олія премія 1,8 літра 149 гривень. Tefal гриль, opti grill 7999 гривень. Так, потім сковорідки, ручка окремо купується, і це 22 см діаметр, Ingenio серія 999 гривень і вок 1200 гривень, 28 см. Відразу перепрошую за голосну музику. Так, Ділмах розсипний крупний лист 84,99, кава Якобс натуральна смажена 250 грамів 214, Амбасадор 225 грамів 174 і Джеміні 194 гривні, крема натуральна смажена. І шоколадки Мілка в асортименті 67,99, Lion 19,99 і Sherlock Secret Chai Spring 44,99 в пакетиках, Якобс Монарх, сублімована кава розчинна 300 грамів 549 гривень. Маккава Макофі 144 гривні, вершки 20% жирності 94,99 відразу візьмемо, тому що вони класні, вони не звертаються при нагріванні. Потрібно брати більшу цей відсоток жирності.
Пиво Хугарден біле 54,99, корона баночна 44,99. Цікава ціна на ковшик сірий, досить непоганий такий на дотик, 249 гривень. Без кришки. Кришку окремо або для якоїсь каші дуже зручно буде. Далі такий набір роликів від шерсті 29,99, це запаски. Потім так, корм для котиків Фелікс 4 в упаковці. Ось такі з куркою, це типу стіки якісь низькокалорійні, без додавання цукру 34,99. Спробуємо, дамо своїм, чи сподобається. Є ось такі якісь нові шкарпетки, утеплені до мінус 25, 99 гривень. Ну, такі дійсно засовую шуку. Хто мерзне дуже або захисникам нашим, я думаю, це має бути класна якість. Далі пиво Опілля, Корифей 29,99. Вершки Галичина 15% жирності 29,99. Печиво біскоті 79,99. Так, Суперконтік 14,99 в асортименті. Так, і ось таке 9,99 якесь печиво, міні-біскотс. Пиво Стелла Артуа 39,99 і Старопрамен. А Старопрамен 24,99. Кетчуп Торчин лагідний 380 грамів, велика економна упаковка 37,99, така ж сама ціна до шашлику. І ширача гострий 25,99. Червона сочевиця, Ситий двір 37,99 500 грамів. Також Ситий двір булгур, крупа пшенична, так, 43,99. Крупа пшенична подріблена сквирянка 40,49. Борошно для пасти твердих сортів пшениці 1 кг 73,99. Це хто робить в домашніх умовах пасту, дуже класне борошно. Морозиво Рудь, сорбет, так, персик, абрикос, шприц 129 гривень. Далі вареники з картоплею Геркулес заморожені 800 грамів, 58 гривень. Молочні коктейлі, шоколад Міньйон 200 грамів 22 гривні 99 копійок, банан яготинський для дітей 21,99, вершковий пломбір також, шоколад і полуниця. Класні вершки Галичина до кави 500 грамів 71 гривня 99 копійок. До речі, ці вершки дуже класні для соусів. Вони прям такий вершковий тягучий соус робить 99 гривень, знижки немає, але коли по знижках потрібно брати обов'язково. Яйця Ясен Світ молодильне, відбірне 64,99. До речі, не знаю, що таке молодильне. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Сьомга кусок охолоджена за 100 грамів 54,99 і шматок охолоджений якоїсь іншої сьомги 49,90. А то більш хвостова частина 49,90, посередині 54,90. Ікра червона камчадал, зерниста 899 гривень, 185 грамів. Ось така більша баночка. Чашечки 59,99, така висока 385 мл, 440 мл 64,99. Також є ось така біла 59,99. Так, і пляшки для води 299 гривень, 700 мл, в асортименті різні кольори. З'явилося якесь нове молоко яготинське до кави, ультрапастеризоване 2% жирності, так, до 2 одиниць 60,49, від 3 45,99, яготинське для дітей 3,2% жирності 47,99 від 3 одиниць. Ковбаса премія баварська, а це посольська. Де тут ця баварська, посольська, дрогобицька? А ось баварська. Так, баварська. Шматочки по 460 грамів, 32 гривні 90 копійок за 100 грамів. Також дрогобицька премія 49,99, золотиста салямі СК 59,90 за 100 грамів, паличці 250 грамів. Безлактозний сир Філадельфія 119 гривень, Німеччина виробництво. Так, і сир плавлений з Звенигора, оригінальний, 90 грамів, 29,99. Містер Гриль, сосиски, ковбаски, вірніше, білі, без ГМО, оболонки, смакує вдома, 159 гривень. Цікаво, а чому вони білі, в чому їхня фішка? Так, 159 гривень. Ювілейний пів кілограма 149 гривень. Фарус сардельки з молоком 100 грамів 17,90. І ось такі нові сосиски поробили Містер Гриль. Одна сосиска 49,99, це сарделька Double Cheese. Це типу для хот-дога. І ось дві сосиски для хот-дога 39,99. Класно, коли ти розумієш, що хочеш зробити один хот-дог, тобі не треба цілу пачку, взяв дві штучки або одну і використав вдома. Молоко Feels Good незбиране 34-3,8% жирності 58,99, 2,5% жирності 52,99. Нові шоколадки Kit Kat 69,99. Я таку вчора брала, думала, що щось цікаве, ну така звичайна досить. Ну і спробувати можливо. Я бачила, такі на заправках продаються з дубайським шоколадом. Ті мають бути, я думаю, мають бути смачні. Шоколадки, вірніше цукерки Бобчик, яблучно-малинові, бельгійський чорний шоколад 68,99. Не без цукру. Корона, шоколадки Max Fun, смачні, класні, печиво, мармелад, чорниця смородина, маракуя, ананас 114 гривень.
Якась паста овочева з часником, такий як зубна паста, 90 грамів, 119 гривень. Навіть не знаю, що це таке. Напишіть, хто вже таке брав. І також воно є паста овочева з цибулею, веганське, цікаво дуже. Зубні пасти Colgate XL 125 грамів 99 гривень в асортименті, бритва зі змінними касетами Gillette Mach 3 329 і такий флос 29 гривень. Знижка на весь асортимент від Pantene 159 шампуні, кондиціонери 179 гривень. Також на знижках Head & Shoulders 199, 184, в залежності від серії. Так, і сухий шампунь Batiste для об'єму 259, для темного волосся 259 гривень. Ну, я ціни не знаю, як я класичний Original брала, класний був. Ось цей Cherry мені дуже насичений аромат. Ну, взагалі працює добре. Також чула відгуки, що цей хороший сухий шампунь Got to Be 149 гривень, але не знаю, не користувалася. І Syoss так, також є сухий 159 гривень. Дезодоранти чоловічі Old Spice 114 гривень і XL 199 гривень. А жіночі кулькові дезодоранти Fa в асортименті 63,99. Гелі для душу Le Petit Marseillais 76,99 маленький об'єм, великий 159 гривень. Також Tesori de Oriente 134, це якесь нове малазійське. Я думаю, щось має бути схоже на Tesori de Oriente. Ну, такий досить насичений аромат. Так, Palmolive 129, Sanex з дозатором 299 гривень, 299 без дозатора. Крем-мило Tesori de Oriente 125 грамів, 94,99. І гель для душу якісь нові. Доп, карамель, рослинне молоко, мигдалеве молоко і Bubble Gum 299 гривень. Корм Purina One для стерилізованих кішечок 189 гривень. Рідкий корм Віскас 13,99 в асортименті. Фріскас 11,99. Так, також якийсь новий індичка в желе 15,99. Так, і собакам 49,99 Еко Оскар. Далі в баночках повна чаша 415 грамів 34,99. Ганчірки мікрофібра 3 штуки. Так, 44,99. Перволь 1 літр в асортименті 239 гривень. І перволь 2 літра 399, сипучий порошок persil 194 гривні за 1,2 кг, 4 кг Тайда 514 гривень.
Аріель 2,7 кг 469 гривень. Аліс Гуд пральний порошок 549 гривень 3 кг. Капсули Лебреверт типу Еко 524 гривні. І Ленор кондиціонер для прання 229 гривень. А Сілан разом дешевше 2 літрові пляшки 244 гривні. Рушники паперові премія трьохшарові 250 аркушів 71 гривня, 2 рулона диво, так, двохшарові 41,99, серветки паперові премія 39,99, сніжна панда 49,99. Туалетний папір Сілпак 8 рулонів 309 гривень. Ватні диски овальні, невеликі такі, дуже зручно знімати макіяж, одного диска вистачає на все обличчя, 40 штук, 44,99. І ось такі квадратні 50 штук, 48,99, ці ще більші. Також знижка на зубні щітки, такі 29,99 середньої жорсткості. І міцелярна вода 99 гривень, Deep Fresh, якась торгова марка. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в нових відео. Слава Україні!